Друзі, вітаю! Останніми навіть не днями, а тижнями ми щоденно чули нервові заяви з Кремля щодо України. І це вже не говорячи про регулярні погрози і ультиматуми від Путіна, який навіть в нічний час виходив з терміновими заявами і зверненнями. Однак сьогодні ситуація різко змінилася, адже на Росії почали на радощах істерити. Що відбувається? Давайте розбиратися і розпочнемо з того, що після вчорашньої телефонної розмови президента Франції Макрона з Путіним російські пропагандисти почали гучно верещати, що Макрон усвідомив важливість Росії для світу, що французи знову здалися. Також лунають заяви від російських політиків, від топових чиновників, наприклад, від Захарової, яка закликала НАТО і Європейський Союз прокоментувати розмову Макрона з Путіним. Захарова хоче почути, як ЄС і НАТО оцінять рішення Макрона зателефонувати Путіну. Є заяви гучні з Державної думи, де вважають, що розмова Макрона з Путіним пробила дно дипломатичного мовчання. Також є заяви із Ради Федерації, що Макрон своєю розмовою з Путіним обійшов на повороті канцлера Німеччини Мерца. Важливо зазначити, що вчора дійсно президент Франції Макрон телефонував Путіну, розмова тривала 2 години. І як пишуть російські пропагандисти, Макрон почав здалеку, почав з Ірану, але врешті-решт говорили про Україну. І вчора пізно ввечері наші українські ЗМІ, зокрема чи насамперед видання «Суспільне», повідомило «Інсайт», що після розмови з Путіним Макрон зателефонував Зеленському. Але щодо деталей розмови президента Франції з президентом України їх не було. Тим не менш, є повідомлення від американського агентства Bloomberg, що Макрон проінформував Зеленського про свій дзвінок з Путіним і що президент Франції сказав президенту України, що позиція Путіна щодо припинення війни в Україні не змінилася, що він надалі продовжує відкидати припинення вогню. Нічого не змінилося. Крім того, російські пропагандисти прямо пишуть, публікують таку новину блискавку, що Путін вказав Макрону, що Захід багато років створював в Україні антиросійський плацдарм, а тепер затягує бойові дії. Щодо того, чому президент Франції Макрон зателефонував Путіну, він що, з одного боку, не знав, що буде саме така реакція? Особливо зважаючи на те, що є дані розвідок, є різна аналітика, є прогнози, є попередження від авторитетних інституцій. Наприклад, вчора було повідомлення від Американського інституту вивчення війни, який попередив, що Російська Федерація прагне поневолити весь український народ. Однак потрібно сказати прямо, що президент Франції Макрон безумовно не є наївним, він дуже досвідчений політик, і це підтверджує, зокрема, те, що він з 2022 року жодного разу не спілкувався з Путіним. Проте щодо вчорашнього телефонного дзвінка, то на таке рішення президента Франції вплинули декілька факторів.
Насамперед той фактор, що, на жаль, деякі політики тиснуть на лідерів держав в Європі, тиснуть з тим, щоб вони вели перемовини з Путіним. І дуже показовою така ситуація була ще декілька днів тому в Бундестазі, коли німецькі депутати тиснули на канцлера Німеччини Мерца з такою вимогою, що потрібно розпочинати з Путіним діалог. Мерц тоді категорично це відкинув, але такий тиск є цілком можливо у Франції, у інших країнах. І президент Франції Макрон, він цією телефонною розмовою показав, що нічого не змінилося. І те, що деякі європейські політики що ще наївно сподіваються, це пов'язано, зокрема, із тим, що Путін і російські чиновники різко змінили риторику про гроші на війну. Ми пам'ятаємо нервові заяви Путіна, коли він зривався, розповідаючи про стан російської економіки, і деяким політикам Європі здалося, що можна ось саме час зараз домовлятися. Але імперський шовінізм, але на Росії ситуація така загалом у військово-політичному керівництві, що вони до останнього будуть продовжувати агресію, поки не буде просто можливостей, що там вже немає ніякої логіки, немає жодного здорового глузду. Ще один важливий момент, чому президент Франції Макрон зателефонував Путіну, це президент Сполучених Штатів Америки Трамп. Адже Трамп регулярно заявляє, що він все ніяк не може зрозуміти, що він хоче перевірити, чи дійсно Путін хоче перемир'я, чи він хоче завершення війни. Він ж постійно це говорить. І зараз президент Франції Макрон, який, до речі, регулярно спілкується з Трампом, він своїми заявами і повідомленнями може повністю обнулити усю так звану трампівську логіку, сказавши прямо, що Путін не хоче закінчення війни, що він хоче продовжити агресію і що не потрібно додатково щось перевіряти. Однак повернімося до Трампа. Адже сьогодні російські пропагандисти і загалом представники російської влади радіють не лише через те, що президент Франції Макрон зателефонував Путіну, вони радіють через дії президента Сполучених Штатів Америки. Сьогодні російська пропаганда гучно верещить. З одного боку, вона цитує заяви від кремлівського олігарха Ілюмжинова, який назвав Трампа богом обраним президентом. Як думаєте, чому він почав так називати президента Сполучених Штатів Америки, підкреслювати, що його обрав не американський народ навіть, а цілий Бог? Адже він повідомив, що Сполучені Штати Америки зняли з нього санкції. Раніше, ще у 2015 році, США ввели санкції проти цього кремлівського олігарха за те, що Кремль його використовував для підтримки режиму Асада у Сирії. А зараз Трамп ці санкції відмінив. З іншого боку, російські пропагандисти пишуть про небачене вікно можливостей, і що Америка кидає Київ, що Вашингтон заморожує постачання Україні зброї. Дійсно, вчора ввечері за київським часом американське видання «Політіко» повідомило, що Пентагон, Міністерство оборони США зупиняє постачання деяких обіцяних боєприпасів Україні.
Причому видання зазначило, посилаючи на свої джерела, публікуючи інсайди, що взагалі початкове рішення про призупинення надання частини допомоги, яка була обіцяна ще за часів президента США Байдена, було прийнято ще на початку червня. Але воно набуває рішення лише зараз, оскільки Україна відбиває деякі з найбільших російських ракетних атак. Навіть виявляється, що Трамп ще пожалів Україну, хотіли взагалі з 1 червня припинити військову допомогу Україні. Не повністю, частково деяких боєприпасів. Сьогодні адміністрація президента США Трампа відреагувала на таке повідомлення в американському виданні «Політіко» і підтвердила припинення поставок Україні. Зокрема, мова йде про ракети до систем ППО, починаючи від стінгерів і закінчуючи ракетами ПАК-3 до Петріотів, ракетами, які збивають балістику, також припинення поставок Україні снарядів калібру 155 мм, снарядів до хаймерсів ракет, крім того, інших деяких боєприпасів. І що цікаво, що Білий дім наголосив, що це рішення було прийнято, щоб поставити інтереси Америки на перше місце після огляду Міністерства оборони США військової підтримки та допомоги, яку наша країна дає іншим країнам світу. Я скажу одразу, що ця підтримка насправді вона мікроскопічна в масштабах Міністерства оборони США, Пентагону, загалом американської армії. Дуже мікроскопічна. Адже ще декілька тижнів тому були повідомлення в американських ЗМІ, що ті пакети допомоги, які ще виділив у свій час Байден, там були невеликі суми, декілька сотень мільйонів доларів всього. І зараз про щось серйозне говорити в масштабах армії США, ну це взагалі ні про що. Тим більше, що у Міністерства оборони США без усіляких проблем знаходиться зброя на продаж іншим країнам. Наприклад, Ізраїлю. Зокрема, вчора з'явилась новина, що Держдеп США схвалив продаж Ізраїлю комплектів наведення авіабомб на суму 510 мільйонів доларів. Мова йде про 3845 комплектів бомб JDAM. І це новини не лише щодо цих бомб, є інші рішення Держдепу США і немає жодних проблем. Крім того, Україна хоче купити ракету системи ППО «Петріот», систему ППО «Петріот». Президент України Зеленський про це говорив публічно декілька разів. Про це він говорив з президентом США Трампом. Трамп говорить, подумає, і до цього часу США не продають Україні зброю. Що це і як це можна назвати? Це повний цинізм. Особливо, що стосується зброї для захисту на тлі посилення російського терору. Загалом, не дивно, зважаючи на такі новини, що вчора пізно ввечері з'явилось повідомлення від Сил оборони України, що в Саратовській області Сили оборони України вразили нафтопереробний завод, і що внаслідок удару по цьому НПЗ пошкоджені технологічні установки. Тому щодо якихось претензій до України, щодо того, що США закликають Україну не бити по російських НПЗ, Україна які може мати зобов'язання перед Сполученими Штатами Америки? Адже президент США не виділив жодного нового пакету військової допомоги, і навіть ті пакети допомоги, ті ще мікроскопічні пакети, й ті заблокував.
Але на Трампа потрібно продовжувати тиснути. Ми пам'ятаємо, він втік з засідання Великої Сімки в Канаді. Потрібно тиснути, тиснути і тиснути. Навіть якщо цей тиск не спрацює, потрібно все рівно тиснути, потрібно, щоб журналісти задавали йому питання, ставили його в незручну позицію, адже це б'є по його іміджу. Україна тримається, Україна продовжує боротьбу, Україну підтримує зараз Європа, Україну підтримують інші союзники, не лише європейські країни. І щодо добрих новин, є повідомлення, що Німеччина посилює тиск на тіньовий флот Путіна, що вона запровадила додаткові перевірки танкерів. Зокрема, будуть перевіряти наявність чинного страхування у нафтових танкерів. Чинне страхування – це добре, зважаючи на те, що страховка для танкерів тіньового флоту Путіна, вона за дуже високими цінами, і це значно підвищує ціну логістики, і на це вже скаржаться російські експерти, про це кричать пропагандисти. І, до речі, не лише Німеччина, а деякі інші країни Північної Європи. Про це ми поговоримо у наступних випусках. Також щодо танкерів потрібно сказати, з'явилось повідомлення від видання Reuters, що вибух міни міг пошкодити танкер із нафтою після візиту до Росії. Вчора російські пропагандисти кричали, що вже 5 танкерів тіньового флоту Путіна, що їх атакували так звані пірати, їх мінують, ще щось, з ними проблеми, тому спостерігаємо за розвитком новин. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки щодо цих всіх подій пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.